А сімдесят шість відсотків киян у Києві цифровому підтримали перейменування провулку Виноградного на честь загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Нагадаємо, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року гелікоптер із керівництвом М В С прямував на Харківщину. Проте зазнав аварію у Броварах і впав на дитячий садок. Внаслідок ава- аварії, тоді авіакатастрофи, загинуло чотирнадцять людей. Слідство триває і досі. Ну і тепер до перейменування. Перейменування на честь пана Монастирського е, вулиці у столиці. Як киянам така ідея? Давайте почуємо думки.
Позитивно. Не голосував, не побачив, але проти нічого не маю. І це, ця людина багато для нашої країни зробила. Це, може, один із кращих міністрів М В Д за той час, що я тут майже двадцять років, то я не проти.
А ви тут мешкаєте поряд?
Так, я мешкаю на Орлика.
Да.
Чому?
Ну, по-перше, ну, стара назва добре, це такий переулок. А я, я дуже добре знала е, Женю. Ой, зараз важко. Я працювала з його батьком і взагалі за, і за Женю, і за Дениса, і за всю молодь, тому що це нова формація, нове мислення і нова подача. Я сама працівник, ну, системи М В С була, зараз з поліклініки йду. То так, дуже вражена і було б чудово.
За.
Чому?
За. Ну, хороший человек был.
Голосувала за нього, за Монастирського.
Чому?
Тому що знаю, він тут робив і дуже цільно.